Ми ходимо в нормальну церкву, служимо Господу Богу, молимося, я нікого не вбила, і мене Бог пробачить за мої всі гріхи. А в Біблії пише інакше. Біблія каже, хто є в Царстві Божому. Не всі підряд. Не всі, хто скаже «Господи, Господи», йдуть в Царство Боже. Дивіться, що пише. Це є Євреям, послання до євреїв, дванадцята глава, двадцять другий, двадцять третій вірш. Але ви приступили до гори Сіонської, там, де Господь Бог Мойсеєві дав десять Божих заповідей, і до міста Бога живого, то є небесний Єрусалим, тобто рай, як, як хтось каже, Царство Боже і так далі. До Єрусалиму Небесного, бачите, Єрусалиму Небесного, і до десяти, десятки тисяч ангелів, там ангели, і до церкви первороджених. Тут питання, тобто яка церква первороджених? То була колись церква, то вона попала, ми всі не йдемо чи як? Ні, ми всі можемо бути церквою первороджених, якщо будемо входити до реально церкви апостольської, яка має плід того, що вона служить, а не просто виконує якісь обряди, прихожани-отхожани, так? І до, і до судді всіх, до Бога, тобто до Бога прийдемо на суд, і до духів удосконалених праведників. Оце вже такий вищий пілотаж, як на мене. І в Біблії є відповідь, як жили перші християни, що нам треба робити, щоб входити до тих християн. Це є Дії святих апостолів, друга глава, сорок другий вірш. Воно мене дуже надихає, і я вам почитаю. Вони перебували в науці апостольській, тобто Біблія і все. Це є наука апостольська. Більше в нас немає науки ніякої. Ми маємо Біблію так, так, ні, ні. Та в спільноті братерській, спільноті братерській і в ламанні хліба. Вони ділилися откровеннями, бо не єдиним хлібом буде сита людина. Не тільки тіло нам треба годувати, але й дух. А дух годується чим? Откровеннями. Откровеннями, які написані в Біблії. Ламанні хліба. І всі віруючі були вкупі і мали все спільним. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. Помагали один одному постійно. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі і ломаючи хліб по домах. Поживу приймали з радістю та в сердечній простоті. Саме більше, що мене торкається, те, що вони кожного дня були в храмі, не раз в неділю. І вони не виконували ніяких обрядів, тут не написано взагалі про ніякі обряди. Вихваляючи Бога та маючи ласку у всьому, у всього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, щоб спаслися. Тобто церква постійно зростала і примножувалася, а не спустіла, бо дерево пізнається по плоду. Пам'ятайте, що Царство Боже береться зусиллями. Нам треба реально прикласти величезне зусилля, йти вузькою дорогою разом з Ісусом Христом, щоб заслужити на Його царство. А просто так нічого не вийде.